Ну що, Марія, Ан-225, як пройшов твій ранок? Нічка була дуже гучна, ці кляті шахеди, ці сирени. Мабуть, ти виспалась?
Ні, я цілу ніч провела в коридорі, бо правило двох стін ніхто не відміняв.
Да, тут без сумнівів. І що, зразу після коридору на роботу рятувати світ? Хіба це не виснажує?
Виснажує. Ти знаєш, перший рік повномасштабного вторгнення я взагалі жила у ванні, і в мене там було все від мікрохвильовки до... Та, в принципі, неважливо. Я тобі хочу сказати, що, знаєш, я п'ю ввечері чай з ромашки, щоб заснути, а зранку п'ю каву, щоб проснутися.
Ну, до рівня ромашки я ще не дійшов. У мене ще поки є Junior Level Whisky. Це дуже класно допомагає.
Ти знаєш, мій ранок вже досить продуктивний. Я вже встигла відповісти на десяток листів і навіть домовитися про зустріч з потенційними донорами.
Ох, цей ваш фонд. Він, мабуть, займає більше місця в тому серці, ніж я. Ти знаєш, я бачив стільки цих різних ініціатив, але, як правило, це просто добре упакований піар.
Ага, піар. На таке навіть лайки не ставлять в інстаграмі. Ти знаєш, я тобі відкрию великий секрет. Мені просто дуже подобається запах свіжопофарбованих стін в підвалах.
Шикарно, знімаю капелюх. Мало хто взагалі може зізнатися в таких своїх незвичних сподобаннях. Але реально, це ж невже це ваша справа? Ну, ви ж не маєте цим займатися. Для цього є чиновники, депутати. Вони за це гроші отримують.
Ти знаєш, вони просто не бачили, як діти, які мають ховатися від обстрілів і ракет у підвалах, зустрічають там просто грибок і цвіль. І я не вірю, я це просто знаю. І ми змінюємо, ми повинні це змінювати садочок за садочком.
Ну да, один садок. А що з іншими тисячами? Хіба ви можете врятувати всі? Це як вичерпати море ложкою. Це ж нереально ж, правда?
Так, всіх ми не врятуємо. Але ми врятуємо конкретно цих дітей, конкретно цей садок, і конкретно ці батьки будуть знати, що їхні діти ходять в безпечне укриття. Хіба це мало? Ось це фото укриття.
Ого, тут і дивани, і телевізор. А в чому проблема? Дуже пристойне місце.
Та тому що це фото вже після нашої реконструкції.